Близько тридцяти батьків та учнів разом із кількома педагогами прийшли сьогодні до приміщення Болехівської міської ради. В руках тримають плакати із написами «Не чіпайте школу, діти мають право на освіту». Люди виступають проти зменшення кількості класів у Поляницькій та Гузіївській школах.
Нам, нам обіцяють, що нас я впевнена в тому, що нас не нас позбавили права вибору.
Дев'ятикласниця Марта Бойчук каже, що через реорганізацію школи змушена йти вчитися у коледж.
Я планувала собі вчитися до одинадцятого класу. Нам обіцяють, що нас будуть довозити до інших навчальних закладів, але ми в цьому не віримо.
Зараз у Гузіївській школі навчаються сто п'ятдесят учнів. Дітям пропонують із першого вересня переходити до Болехівської чи Міжрічанської школи. Проте із довезенням є проблеми, каже мама учениці Мар'яна Бойчук. Додає, що Гузіївська школа за своїми успіхами не поступається іншим.
Всі болехівчани знають, яку позицію, яку успішність займає Гузіївська школа. Як захищала Болехів, як, як представляла, захищала Болехівщину на міських і обласних, і навіть за кордоном. Влада нас не чує.
Минулого тижня в Поляницькій школі провели громадські слухання. Там учні влаштували акцію незгоди. А вже сьогодні реорганізацію шкіл обговорюють у міській раді Болехова. Начальник управління освіти громади Богдан Мельник таке рішення пояснює освітньою реформою. Каже, що середня наповнюваність класів у цих школах не відповідає рівню одинадцятирічки.
Як результат, функціонування двох шкіл Поляницької і Гузіївської з низькою наповнюваністю класів є причиною неефективної мережі закладів освіти.
Голова Болехівської громади Іван Яцинин каже, що на такий крок змушені йти і через нестачу грошей на зарплати вчителям.
Це не моя прихоть, ні Богдана Михайловича, але ми сідали, кликали бухгалтерів і вивчали питання. Пониження рівня, воно може забезпечити зарплату вчителя.
Із рішенням про реорганізацію не погодилися кілька депутатів, серед них Анатолій Височанський.
Є в нас виконавчі органи, хай шукають нестандартне рішення. Нестандартних рішень є маса. Ніхто над цим не працював. Не хочете працювати – йдіть геть.
Представники шкіл та депутати дискутували близько двох годин. Свої аргументи на користь збереження одинадцяти класів у школах наводить вчитель Гузіївського закладу Роман Павлишин.
Учні десятого-одинадцятого класу Гузієва і Поляницької школи негайно наступний день після прийняття зміни рішення повинні переїхати навчання продовжувати у ліцей, що категорично заборонено законом про здобуття освіти.
При прийнятті такого рішення ви порушите таке важливе конституційне право дітей, як право на освіту.
Чи переведуть Поляницьку та Гузіївську школи на дев'ятирічне навчання, депутати вирішуватимуть завтра на сесії міськради Болехівської територіальної громади. Василь Скрипка, новини на Суспільному, Прикарпаття.